Історія. Замки, древні споруди. У багатьох виникає загадкове глибоке відчуття у таких місцях. Його викликає не каміння і не, так би мовити, витвір мистецтва. Ні. Ми усвідомлюємо, що це відлуння життя, яке колись вирувало тут, а також, що це чекає і на нас, адже ніхто ще не вибрався звідси живим. Подібне відчуття виникає і на кладовищах або у нічних лісах, не помічали раніше? Ніби тишина, що іде крізь вічність, несучи таємниці, яким не суджено бути розгаданими. Ця ніч, легкий дощ, перший із вісників весняних. Вона чудова. У такі моменти я відчуваю себе живим. Знаю, це по-справжньому і це відбувається. У такі моменти мені стає шкода наш сучасний світ, який привик все пояснювати наукою. А найбільше шкода тих, хто вірив і бачив цю красу, бачив життя та не вистояв проти правди і переконань людей, що попри свої наукові знання ніколи й не жили. Сподіваюсь, це не кінець. Я люблю бути один, та у цій атмосфері почуваюсь настільки одиноким, що на душі стає боляче. Я відчуваю весь світ, все, що навколо, осягаючи здатність бути усім, але у той же ж момент розуміючи, що бути усім можна тільки ставши нічим. Мовчу і усміхаюсь. Не знаю більш приємної взаємодії, чим мовчання і близькість. Не знаю, чи є ще хтось, хто залишився хоч, хто мене зрозуміє, хто теж, можливо, навіть у далекому минулому так само відчував, промовляючи тишею ночі.